Всім привіт! В цьому відео хочу трошки так поговорити про незавершені справи. Ну як справи? Такі, які я мав розпочинати, які мали би приносити нам гроші, але я їх не завершив. Чому не завершив? Тому що не почав. <laughs> От, і хотілося б сьогодні про них поговорити. Так, зараз.
Хто то зробив собі таке якесь ту задницю?
А, не знаю, хтось сидів перед тобою. Поїхали. Так що є дві недоведених до кінця бізнес-справи. Чому вони не доведені, я вже сказав, тому що вони не були розпочаті. Чому вони не були розпочаті? Тому що розпочалася війна. Про одну з тих справ я казав, що розкажу, коли... Ну, я в одному з відео казав, що якщо в цьому відео назбирається 100 лайків, тоді я розкажу про цю свою <laughs> бізнес-ідею, яку я... Ну, вірніше, я її отам дійсно не довів до кінця, тому що я там розпочав вже, навіть вклав певні кошти. Але не хочу про неї розказувати. Назбирається 100 лайків на тому відео. Воно в кінці появиться, в кінці цього відео. Тоді розкажу про неї. Друга ідея, там теж вже вона починалася. Туди гроші я не вклав, просто багато організаційних моментів вже таких було схвачено, можна сказати. Там теж в мене було одне таке відео, теж воно в кінці з'явиться, там, де ми брали білети і <clears throat> їхали в Хмельницький. І якби не почалася війна, от ми мали їхати коли? Ми мали їхати десь на самому початку війни, я не пам'ятаю, на яке число в нас були білети. Якби не почалася війна, то десь на початку квітня, в кінці березня вже б то все так сильно закрутилося і пішло б. Але життя внесло свої корективи, і тепер все зовсім по-іншому. От зараз ніби можна було би цю справу запустити. Але все одно трохи страшнувато, тому що вона є немобільна, вона є стаціонарна. От, і ну, якщо прилетить якась ракета, то все. Просто інвестиція та пропала, можна сказати, безвозмездно. От. Але цікаво було, от, ті моменти, які я згадав організаційні. От, я шукав місце для неї. От, подивіться, місце знайшов. <laughs> Подивіться, яке воно. Нравиться?
Ну, в самому центрі.
Нас чекає, да?
Так. Так.
<laughs> Да. В самому-самому центрі.
Сюди.
Йдемо. Ну так, хоча там зараз росте трава, але там мало би бути все дуже, дуже по-іншому і дуже все на високотехнологічному такому рівні, можна сказати. От, але не так сталося, як гадалося. Наді мною ще піджартовували, коли я місце шукав. Я казав, що мені потрібен 1 квадратний метр площі, щоб там з підведенням до комунікацій. От, зі мною там піджартовували, казали, може тобі Може тобі свого умивальника здати, якраз квадратний метр, якраз є вода, якраз все буде нормально. <laughs> Ну да, це був смішний жарт. От. Але, не знаю, зараз починати це, получається, вкладення відносно валюти, наприклад, якщо сума інвестицій зберігалася в гривні, купити долари, це, получається, вже треба набагато більше гривень, щоб купити ту саму суму доларів, бо туди інвестиція йде в доларах. Віддача від тої інвестиції буде точно така сама, зовсім нічого не помінялось, як до війни, який був курс по 29, так і зараз, що курс по 40-41. Получається, вкласти треба набагато більше, получати будеш набагато менше, тоді ризиків не було, ракетних прильотів, зараз ризики є 50 на 50, і це дуже великі ризики. От. Тому, ну, я не знаю, мабуть, це починатися не буде. Але чому я от зараз говорю це в цьому відео? Для чого? Для чого це? Тому що настав такий момент, що от переломний момент, треба думати, чим зараз почати зайнятися. Оце ніби, якби так іншими словами сказати, шукаю роботу. Ну, я не шукаю роботу, я сам собі створюю роботу. І от теж, може, ви мені порадите, чим зараз доцільно зайнятися, що є таким в тренді, на ваш погляд. Тому що, на мій погляд, я бачу якісь перспективи подальші, але що б ви порадили, от, про що ви роздумуєте, що б ви мені порадили, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, чим можна було б зайнятися, так, щоб головне для мене, щоб не тратити багато часу і вистачало на прожиття. Ось це головні критерії. Так, я не раз казав, що все в нашому світі не є стабільне, і рано чи пізно, навіть якщо ти думаєш, що воно дуже стабільне, воно може все помінятися з ніг на голову, все закінчитися, і постійно, ну, бажано мати кілька якихось таких потоків фінансових. От. І коли ми собі планували на цю бізнес-ідею, про яку я тільки що згадував, от, то можна сказати, що я розслабився і вже так собі думав, що от закінчиться війна, і ми то почнемо. Ну, війна щось не закінчується. От, і ті ризики, про які я згадав, також вони <clears throat> стримують нас, щоб це розпочинати. Так, якщо задаватися питанням, чим зайнятися, от, то, ну, або багато таких схожих питань, як розпочати бізнес з нуля, як відкрити свою справу, і от багато таких гучних заголовків, відео, яких ми можемо бачити, чи там статей на цю тему, то відповідь лише одна.
От на ці запитання, як розпочати бізнес з нуля, як з мінімальними вкладеннями, як так, щоб не багато часу затрачати, чим зайнятися, що відкрити, що підходить, для якої місцевості. Відповідь лише одна на всі ці запитання. І вона звучить так: те, що тобі цікаво. Тому що якщо мені це не цікаво, от, ну, я теоретично знаю, але якщо воно мені не цікаво, то я не хочу тим займатися на протязі року чи років, наприклад, якщо воно мені не цікаве. Нащо мені туди лізти? Хочеться чимось займатися, чим таким, що тобі буде цікаво. І тоді тебе не просто якісь там стратегічні плани, а й твій ентузіазм, він тебе підпирає, і ти, навіть якщо не виходить, ти все одно думаєш, ну нічого, зато я займався тим, що мені цікаво. І зазвичай, навіть от якщо ви ті всі відео передивитеся, чим мені зайнятися, як відкрити бізнес, там бізнес з нуля і так далі, відповідь все одно така, якщо узагальнити, то буде, що треба займатися тим, що тобі цікаво, тим, що тобі підходить. От маєш якесь хобі, починаєш його монетизувати, маєш якусь улюблену справу, ну, це те ж саме хобі, маєш якісь вміння, починаєш їх монетизувати, масштабуєш їх, пристосовуєш їх до потреб людей, які живуть в твоєму місті, в твоїй області, в твоєму районі і так далі. Зараз можливості, які дає нам інтернет, які дають нам сполучення, шляхи, все це, оця цивілізація, вона дозволяє втілити будь-яку справу, зробити своїм бізнесом. Просто ще питання таке, що от може бути мені цікаво, а Іванці не цікаво, або навпаки, Іванці цікаво, мені не цікаво. І в нас вже такий дилема, дисонанс. От, ми роздумуємо, ми в роздумах, ми в пошуках, що робити, щоб утримувати себе. Так що чекаємо на ваші коментарі, підказуйте. Стосовно базарів, да, це дійсно цікаво, це далеко їздити, це треба там людей шукати, пасажирів, це мені цікаво. Але коли воно переростає вже як робота, що я мушу по графікові там понеділок, вівторок вставати, їхати, от, щось робити, це ніби я як на роботі, графік якийсь, я не такий якийсь вільний, а от в мене все чітко, понеділок, вівторок, там 6 година, ну, наприклад. Воно може бути мені цікаве, там, може місяць, може якийсь певний період часу. Далі я не хочу, це вже просто робота така якась. От, якщо є вибір, то я волів би вибрати щось інше, там, де можна якось творчо себе проявляти, можна якось вибирати, коли тобі чим займатися, коли є якісь варіанти вибору, ти щось плануєш, ну, на щось надієшся, якось отак щось домовляєшся з кимось, щось організовуєш, щоб не постійно одне те саме. Знайти там 3 чи скільки там, чи 4 людини, завести їх туди, познімати то, приїхати назад. Да, це вже дійсно як просто ходиш на роботу чи їздиш на роботу, ти як шофер на автобусі. Хоча я би ще поїздив так, може, разів 2, 3, 4, 5, тому що просто цікаво їздити в якісь міста. Ну, я згадую, як я в Виноградові на базар ходив.
Це мені спочатку було дуже цікаво. <clears throat> Потім це вже мені, отак як я розказую, такі були відчуття. Я як встаю, вдіваюся, як будь-то йду на роботу. Мені вже перестало це хотітися тим займатися. Ходити на роботу, на базар, знімати. Там же мене всі знали, я заходжу, там зі мною вітаються. От, той, що з апаратом ходить, там білети роздає, теж мене знав. Ну, всі ті продавці, більшість продавців вже знали на вигляд мене, що я ходжу, там знімаю. Одного разу навіть ми йшли з Іванкою по місті, зупиняється якась машина, там запиталися, як проїхати, от, щось там про базар. Кажуть, ми вас знаємо, <laughs> ми вас дивимося. От, і мені вже стало якось так не по собі, що мене там знали і що я просто ходив як на роботу на той базар. Ну, хочеться щось таке, щось, я не знаю, як це словами висловити, але от, знаєте, коли щось вибираєш, може, у вас так само. Це і відчуття таке, ніби здавалося б, хочеться поскоріше це, а з іншого боку, отаке відчуття, ти ще вибираєш, ти ще не знаєш, ти вже коли вибрав, вже все, воно пройшло. А так ти ще вибираєш, ти ще якби можеш то вибрати, можеш то вибрати. <laughs> Ну, теж є якісь такі свої переваги в тому процесі вибору. Тому не знаю, займатися чимось будемо по-любому, і по-любому чимось цікавим, і по-любому воно все буде на каналі Юний Ентузіаст. Так що, <clears throat> хто не підписаний, підписуйтесь, і ви будете бачити шлях. От, наприклад, ми почнемо чимось новим займатися, які в нас будуть труднощі на шляху, як ми будемо їх долати, на які ми граблі наступали один раз, на які два рази. І ви все то будете бачити і теж зможете для себе якийсь витяг з цього відео взяти, якісь нюанси і навчитися чогось нового. Да, це, мабуть, вийшло нудне і довге відео, але дякую, що ви додивилися це нудне і довге відео. Дякую, якщо ви дасте якісь поради, чим можна зайнятися в коментарях, і напишете взагалі, що ви про це думаєте. І обов'язково поставте лайк, що там тицнути вам. А для відео, для нашого каналу це дуже-дуже величезна підтримка. Так що дякую, всім пока.